Продається гарний одноповерховий будинок з трьома житловими кімнатами, коридором та туалетом. Він має житловий стан. В усіх приміщеннях зроблений хороший косметичний ремонт. Вікна сучасні металопластикові, стіни з якісними шпалерами, підлога покрита паркетом. Будинок обладнаний усіма необхідними зручностями, є світло, газ, централізована вода та інтернет. Важливим моментом є наявність двох котлів, що гарантує безперебійне опалення та гарячу воду. Двір великий та огороджений, що захищає його від допитливих сусідських очей. На його території можна побачити зелені насадження, виноград, огород, місце для відпочинку, криницю та додаткові споруди, такі як сарай та літня кухня. Будинок знаходиться в селищі Миролюбове всього за 30 кілометрів від Миколаєва. Це ідеальне розташування для тих, хто цінує спокій сільського життя, але бажає мати швидкий доступ до міської інфраструктури. Миролюбове має непогану інфраструктуру. В селищі є залізнична станція, аптека, церква, школа та магазини. Ціна цього будинку становить 17 тисяч доларів. Дім підійде як для молодої сім'ї, так і для пенсіонерів, які мріють про спокійне життя з усіма зручностями. Також це може бути хороший варіант для дачі.
Варто відмітити, що можливий продаж будинку як з меблями, так і без. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України.